Привіт усім! Сьогодні на огляді у нас буде ось такий Nissan Rogue 2014 року з двигуном 2.5 бензин на автоматі. У дуже гарному стані, у дуже класній комплектації. Ось так виглядає. Достойна машинка. Так, давайте подивимося, що у нас всередині. Одразу зустрічає нас світлий салон. Як бачите, все у доброму стані. Підігріви сидінь, повний електропакет і мультируль. Всі кнопки працюють. Машина у нас повнопривідна, з камерами 360 по колу. Все ось так виглядає. За комплектацією у нас тут датчики світла, підігріви сидінь. Що ще у нас є? Круїз-контроль, звісно. Зона мультимедіа тут MP3, CD, AUX, Bluetooth. Все як має бути. Давайте ззаду ще покажу вам повну картинку. Так, давайте до пасажирів. Що у нас тут у пасажирів? Все виглядає доволі непогано. Якщо дивитися з цієї сторони, ось так виглядає передня консоль і місця пасажира та водія. Тепер давайте подивимось багажник. Що там у нас у багажнику? Ось так виглядає у нас багажник. Багажник відкривається з кнопки. Доволі багато місця. Давайте подивимось під капот. Підкапотка виглядає у нас отак. Нагадаю, тут стоїть 2.5 бензиновий атмосферний звичайний двигун. Трошки погазуємо. Ось так виглядає. Ну давайте тепер до ціни і до висновків. Ну і як завжди висновки. Класний автомобіль, класний кросовер 2014 року у дуже гарному стані, з класною комплектацією, свіжий світлий салон. Тому якщо ви придивляєте собі кросовер, зверніть на нього увагу. Ціна на автомобіль складає у нас 14 800 доларів. І я нагадую, що ціни у нас стабільно міняються, тому слідкуйте за інстаграмом та іншими соцмережами, там буде актуальна інформація. Також машинка доступна у нас в лізинг строком від 1 року до 5 з першим внеском 3700 доларів. Також ми розглядаємо будь-який ваш варіант на обмін, а також працює програма trade-in. Тому пишіть, телефонуйте, приїжджайте, ми на вас чекаємо. Проспект Слобожанський, 96А, місто Дніпро, ORION AUTO. На зв'язку, друзі, всім гарного дня!